Як ти вважаєш, чому сьогодні такий результат і що у вашої команди не вдалося зробити?
Ну, перший тайм ми <clears throat> майже не поступилися супернику, в другому чуть трохи в- втратили концентрацію та пенальті цей непотрібний, можна так сказати, переломив гру, та далі було важко щось виправити. Але моменти були, могли забивати. Я мог, мав два мом- моменти, мав забивати.
Сьогодні вас, може, можливо, підвела завершальна стадія атаки.
Ну, я ще кажу, да, мав два моменти, м- міг забивати. Будемо працювати.
Що сказав тренер у роздягальні, якщо не секрет, після матчу?
Вказав на помилки, але більш детальний розбір будемо робити на теорі... теоретичних заняттях. Дуже всі засмучені результатом. Вже не, не, не вистачає нам трохи перемог, але будемо робити все, щоб в наступних іграх вони були.
Як ти вважаєш, вважаєш, який результат буде у наступному матчі?
Тільки перемога.
Які плани у вас на цей сезон?
На цей сезон плани максимально бути високо в таблиці. Зараз такий етап, коли ми трохи втрачаємо очки, але я думаю, що все буде гаразд і ми своє заберемо.